Вітаю, друзі, на каналі Щоденники життя. І от у нас уже 10-й випуск підбірки цікавих публікацій на Фейсбуці. І перша в нас публікація ось така дивна монетка. Як бачимо, на перший погляд на монетки зображена Єлизавета Петрівна. Проте це незвичайна монетка Єлизавети Петрівни. Це у нас 24 копійки, так званий лівонес для Прибалтики. Досить, досить така нечаста монетка. І така нечаста монетка продавалася в групі Східний аукціон і була продана за 13 тисяч гривень. Досить непогано за монетку вагою 6,5 грам срібла. Подивимося фото. І йдемо далі. Майже у кожного з вас в кармані зараз лежить запальничка. Там турбо, звичайно, крікет, але далеко не в кожного в кармані зараз лежить запальничка Зіппо. І от нас людина продає набір запальничок фірми Зіппо в кількості 8 штук. І бажає продавець за таку маленьку колекцію 17,5 тисяч гривень. Але вже б минув тривалий час і покупця поки що не знайшлося. Подивимося фото. На мою думку, краса неймовірна. Йдемо далі. І традиційно, як же без техніки. І перед вами з таким ще чудовим чорним радянським номером 403 Москвич на етапі реставрації. І за даний автомобіль разом із купою запчастин автор хоче 1700 доларів. Проте, здається, так його ще ніхто не купив. Дивимося фото.
А ви б придбали такий автомобіль? Дуже багато фото. Ідемо далі. Перед вами радянські рублі. І багато хто подумає, ну і що? Що тут такого рублі? Та в мене таких рублів у шухляді валяється кілограмами. А ні. Це не звичайні рублі. Це у нас монети номіналом 150 рублів, присвячені Олімпіаді. І дані монетки виконані із платини. Вага однієї монетки 15,5 грамів. І автор бажає за всю таку колекцію 6900 вічно зелених. І як бачимо, у нас два фото об'єднане в одне. Більш детальних знімків немає, то зараз будемо збільшувати і подивимося. Краса? Що тут скажеш? Краса. Ідемо далі. І наостанок. Ось така ось бабусина шкатулочка. Металева. Красивенький сюжет. Лот не продавався, просто автор публікації хотів дізнатися про нього більше. І коментарі, в тому числі і я, накидали, що це творіння 800-ї проби срібла, скоріше за все, періоду Германської імперії, кінець 19-го, початок 20-го століття.
І це зрозуміло ось по цьому все клеймо. Оце у нас проба срібла, а це у нас печать, так би мовити, пробної інспекції. І така ось чудова скринька вагою 102 грами. На цьому, друзі, буду прощатися, не буду затягувати. Будь ласка, напишіть коментар, поставте вподобайку. На цьому все. Дякую, до побачення.